Мої вітання всім, особливо маленьким нашим гуртківцям, а також їх батькам. От, звісно, що творчість об'єднує різні покоління, то я пропоную сьогодні нам разом зробити невелику поробку на зимову тематику. Це вже в мене дубль номер два, перший невдалий був. Так, ми згортаємо листочок навпіл і малюємо е, хатинку, віконечко. Потім нам потрібно вирізати, щоб такий получився у нас шаблон і віконця шаблон. Тоді вже за цим шаблоном ми можемо вирізати із кольорового паперу у двох деталях дві такі деталі нашого будиночку. Давайте тепер приклеїмо детальку нашого віконця, яку ми вирізали. Скористаюся клеєм олівцем. Опа, ага, працює, <laughs> працює клей олівець. Так. Коли разом щось робиш, завжди є про що поговорити, про що помріяти. Це так цікаво. Так, віконечко є. Хочу його прикрасити. У мене залишилися від виробки такі, від фігурного дироколу. Я їх сюди приклею, як наче це сніг на віконечці лежить. Так, внизу. Ну, можна, якщо хочете, можна, ну, можна не треба. Угу. Тепер потрібно взяти нам дві палички. Ось вони, я їх приготувала. І ми зараз приклеїмо на клей П В А, змащую тут і тут одну з деталей, ну, а також і тут все змащу одразу вже. Приклеїмо одну паличку сюди, а цю сюди поряд. Так. І цю деталь теж змащимо клеєм. Ой, і тут, де труба, ж теж потрібно змастити. Вирівнюю палички, притискаємо. Так, перевертаємо з цієї сторони, закріпимо.
Так, ці палички, ці наші заготовочки ми тоді візьмемо і будемо вже вставляти. Оце у мене стоїть е, этот, пінопласт. Пінопласт дуже зручна, зручний матеріал для того, щоб формувати поробки. Туди дуже легко вставляти наші детальки, а ще можна їх е, міняти місцями. Слухайте, якщо нам спробувати зробити з е, синтепону трошки диму, можливо, це вже потім буде, але я хочу зараз спробувати. Я ж така нетерпляча. Так, зараз сюди. І цей димок ми сюди вставимо і ось так притиснемо. Нехай клеїться, як хоче. Нам треба, щоб він там був. Угу. Такс. Не хоче триматися. Ну, воно ще вологе, нехай полеже. А ми поки що продовжуємо далі робити ялиночки, які будуть там у нас рости на нашому подвір'ї. Ми робимо такі, ну, може хтось, у мене дітки були на гуртку, казали, я зроблю такий майданчик, де зробила і ковзанку із фольги. <laughs> Дуже цікаво. І навіть якусь карусельку. Так, як це ми робимо? Дивіться, ми згорнули листочок. Нам потрібно дві деталі, тому згортаємо його ось так і ось так, вчетверо. І по наміченій лінії тепер вирізуємо. Поспішаю трохи, бо технічна можливість телефону обмежена. А ви, будь ласка, не поспішайте, робіть із задоволенням, вас, щоб ви отримали дуже приємні емоції від цього процесу створення зимової композиції. Можливо, ви згадаєте, коли десь були у мандрівці, може, на лижний курорт хтось їздив. Так, ось у нас тепер є дві детальки ялиночки. Тепер ми їх беремо, змащуємо теж клеєм посередині, тільки посередині, де буде стояти стовбур. Так, з самого верху і до низу.
Клей П В А. У мене клей П В А, може, можна і іншим, але я знаю, що цей П В А клей дуже гарний. З ним легко працювати. Так, накрили, притиснули. Трішки почекаємо, щоб склеїлися детальки між собою. Притиснули з цього боку. Так. Тепер можна взяти і розкрити наші гілочки у ялинки. У мене деякі ялинки зелені, а деякі білі. Ну, якісь будуть уже у снігу, вкриті снігом, а інші ще не вкрилися, не вдяглися в білі платтячка. Так. Ну, ось така ялинка, яку ми теж будемо вставляти в нашу композицію. Ну, може, сюди. Ой, ой, так, обережно, обережно потрібно. Зараз я поправлю, для того, щоб потрібно було спочатку зробити отвір шилом. В моєму пінопласті він дуже плотний. Ага. Так, розправляємо знову. Стоїть. Добре. Хатинка за цей час трішки вже склеїлася. Можна зробити е, оці перетини на віконечці. Так. Хай так буде. Так, щоб у мене будинок не провалився, але, мабуть, такого не станеться, бо... О. Угу. Дивимось. У мене вже деякі елементи стоять. Так, тихенько. Який плотний, який плотний пінопласт. Це з упаковки. О, все, вставила. А <laughs> труба завалилася. Ой, це дим важкий.
Дим важкий на моїй трубі. Так, йдемо далі. Ну, дивимось, що у нас є. У нас є декілька вже ялиночок, є хатинка. Ми ось такого робили такий ліхтарик на одному із занять, мабуть, навіть на, не на одному. Ще я хочу вставити в наш пінопласт ось таку проволочку. Одну вставляю сюди, один кінець її, другий сюди. Так, ага, ось вона йде, оця проволочка півколом. І тепер на цю, на цю проволочку хочу приготувати із ватки сніжок. Як це ми будемо робити? Беремо голочку з ниткою, закручуємо вузлика і просто шматочки вати, звичайної вати, нанизуємо на голочку, на ниточку. Так. І ось такі будуть сніжинки. Ось такий сніг хочу прикріпити, щоб він звідси спускався. Ага. А чим кріпити? Можна було б клеєм, клеєм е, гарячим, але я його не розтопила. То візьму клей П В А. Ой, це потрібно ще закріпити і почекати, щоб клей засох, щоб він тримався. Ну що, як воно буде виглядати? Коли ви будете у себе робити, то подивіться, будь ласка, як вам буде це, ну, найбільш, щоб красиво було, <laughs> щоб вам це подобалось. Угу. Так, потім розправити можна. І ще є у мене заготовочки снігу, який падає. Снігу, який падає з неба. Таку композицію можна поставити на підвіконні, або, може, на е, журнальному столику, або на каміні, в кого є.
Коли будувати будиночок, то можна його зробити об'ємним і в нього помістити ще й ліхтарика невеликого. Тоді це буде вже як маленький світильник. Да? Сюди теж можна, так? Сюди теж добавлю. І на самий низ можна прикрасити тут снігом. Ну, яким снігом? Можна, <laughs> якщо немає снігу е, штучного, то можна вати розкласти, ватку пухнату, звичайнісіньку. Можна синтепоном прикрасити, щоб е, <laughs> утворити такий зимовий настрій. Ну от. Небагато часу, дуже небагато матеріалів, але, на мій погляд, дуже ефектно. І якщо не поспішати, то можна подумки побувати в казці. Да? Ось така композиція у мене. Зараз тримаю її вище. От рухаються сніжинки білі і ліхтарик. Друзі, будь ласка, присилайте фото своїх робіт. Особливо звертаюся до наших вихованців. На все добре!